Ну і всім привіт! З вами Чорна Роза, і сьогодні я буду тестити, ч- як добре ви знаєте Chicken Gun. Ну що, поїхали до першого запитання. Перше запитання. Якого року створилася гра Chicken Gun? Правильний, правильна відповідь — це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Наступне запитання. Якого року Дел створив свій канал? Відповідь дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наступне запитання. Яка дата, хм, Яка дата востаннє оновлена Chicken Gun, е, версія чотири точка чотири нуль точка нуль три? Правильна відповідь дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Працює піаніно <clears throat> з версією чотири точка чотири точка нуль три. Правильна відповідь ні. Наступне запитання. Скільки завантажило гру Chicken Gun? Ну і правильна відповідь п'ятдесят мільйонів. Ну, думаю, можна вже закінчувати відео. То всім пока і всім пока-пока.